Без перебільшення, кожен українець чув репліку, що стала символом спротиву українського народу російській окупації. Відоме посилання російського воєнного корабля одразу поселилося в серцях українців. Та чи пам'ятають вони події на острові Зміїному через 2 роки після його звільнення? Для того, щоб дізнатися, які асоціації у українців з островом Зміїний, ми вирішили опитати киян. Ну ж бо, які у вас асоціації з островом Зміїний?
Ну як, нормальні асоціації. Наш остров був і залишиться назавжди нашим.
Він не остався наший, він український.
Абсолютно так. А може у вас ви пригадуєте якусь знамениту фразу, репліку, яка пов'язана з цим островом?
Все, всі знають, тому ми.
Це всі. Рускій корабль пішов
<laughs> Да.
Да, правильно, дуже дякуємо.
подальше.
Добрий день, Gazeta.ua. Можете розказати, з чим у вас асоціюється Зміїний острів?
Ну, в першу чергу, з русским воєнним кораблем і з тими солдатами, яких там, коли вони були під окупацією, то прилітало по їхній техніці, поки вони були на острові Зміїному. Ну, як його, звісно, звільняли, бо часто попадаються відео постійно, якісь нові вспливають, як його звільняли, як десантувалися туди. Ну, завжди цікаво подивитися.
А може ви знаєте, коли річниця звільнення острова Зміїний?
Ой, знаєте, не пам'ятаю, вибачаюсь.
30 червня, щоб знали.
Дякую, буду знати.
Да, дякую вам за відповідь. На все добре. Добрий день, Gazeta.ua. Ви можете сказати, що у вас асоціюється з островом Зміїний?
З островом Зміїний. Ну, така жага до свободи.
А може якась конкретна фраза?
Ну, звісно. Але це не публічна фраза, не публічна є мова.
Розумію. А може ви знаєте, коли річниця звільнення острова Зміїний?
У 22-му році, наскільки я пам'ятаю.
Так, дату не пам'ятаєте.
А дату не пам'ятаю, так.
30 червня, щоб знали. Дуже дякую за опитування.
Дякую, да.
А із чим у вас асоціюється острів Зміїний?
Невеликий острів у морі, що належить Україні.
А може, з якоюсь конкретною реплікою?
Слава Україні!
А може, з посиланням якесь когось кудись?
Ну, це нецензурно, скажімо так.
Але ви пам'ятаєте.
Так.
Дуже дякую. Ну, все добре. Можете розказати, з чим у вас асоціюється острів Зміїний?
З Україною, як завжди, і з нашим відпочинком можна було щось. Ну, <laughs> я навіть не можу сказати, відповісти, бо зараз війна, і на сьогодні асоціація, це я навіть не знаю. Ну, він наш сьогодні. І це слава Богу.
Так, це безумовно. А може, з якоюсь конкретною реплікою асоціюється?
Ну, якось, ну, мабуть, те, що сказали наші хлопці колись були.
Так, <laughs> саме так. А можете сказати, коли річниця звільнення острова Зміїний?
У прошлому році.
У 20.
Ні, саме дата коли?
Ой, дату не пам'ятаю. Ви знаєте, стільки подій і не пам'ятаю точно коли.
Ну, 30 червня, щоб ви пам'ятали. Дякую вам за відповіді. На все добре.
Дякую вам, гарного.